Дітки, запрошую вас на заняття
з пізнавального розвитку рідної природи. Дітки, сідайте зручненько і послухайте казку про пригоди маленької сніжинки. Жила була маленька сніжинка, ось така. Разом із своїми сестрами вона жила у великій пухнастій хмарі. Ось у такій. Мати Хмаринка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею, все показувала їм та розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливими і весь час запитували її, а що це за коло таке на небі? Дітки, підкажіть, будь ласка. Так, це сонце. А яке сонце взимку? Чи багато тепла посилає на землю? Взимку сонце піднімається над землею не дуже високо. І на землю падають похилі промені, а вони несуть дуже мало тепла і світла. А чому небо таке взимку темне? Чи завжди воно таке? Розкажіть сніжинкам про зимове небо. А яких днів взимку більше? Довгих чи коротких? А які ночі взимку? Так, вони довгі. Ось так сніжинки були разом, поки вони не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у широкий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Як ви гадаєте, чому? Хто носив сніжинки по небу? Зимовий вітер який? Як можна про нього сказати? Наша сніжинка літала в повітрі і почала потихеньку спускатись на землю серед багатьох своїх сестричок-сніжинок. Стало білим-білим і гори, і ліси, і будинки. Що відбувається з деревами, рослинами взимку? Вони одягнені у теплі снігові шуби, сплять дерева і інші рослини. Рослини у зимову пору відпочивають. Сняться деревам білі сни. Нагадайте, будь ласка, як називається явище, коли сніг спокійно падає на землю? Так, снігопад. А коли під час снігопаду дме сильний вітер, несе сніг у всі сторони, то піднімає його вгору, то знову сипле на землю, то крутить по землі, то це вже називається заметіль або метелиця, хуртовина, хурделиця. Дуже багато назв цьому явищу є в українській мові. Якщо на дворі нема морозу, взимку, як і в інші порі року, ідуть дощі, і навіть дощі зі снігом. Якщо є невеличкий мороз, то вся вода, яка потрапляє на землю, одразу замерзає і перетворюється на кригу. І тоді все, і дороги, і будинки, на дорогах це явище називається ожеледицею. І навіть травинки все покривається кригою, стає крижаним. Ще одна ознака зими – це тріскучі морози. Вони заковують озера і річки в лід. У зими є ще одна дорогоцінна прикраса – іній. Мільйони гілочок інею вдягають все навколо в сніжну бахрому. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.
І перетворюється на кригу. На дорогах це явище називається ожеледицею. Ще одна ознака зими – це тріскучі морози. Вони заковують озера і річки в лід. У зими є ще одна дорогоцінна прикраса – іній. Мільйони гілочок інею вдягають все навколо в сніжну бахрому. Давайте згадаємо всі зимові ознаки. День стає коротким, ніч довга. Сонце світить, а не гріє. Холодно, випадає сніг, бувають тріскучі морози, буває іній. Бувають дощі і після дощів ожеледь і ожеледиця. Дітки, ви молодці. Дякую за увагу. До побачення. Все навколо в сніжну бахрому. А тепер давайте пригадаємо ще раз всі зимові ознаки. День стає коротким, а ніч довга. Сонце світить, а не гріє. Холодно, випадає сніг, бувають тріскучі морози, буває іній і візерунки на вікнах, бувають дощі, і після дощів ожеледь і ожеледиця. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.